Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Будинок по вулиці Комарова, дев'ять вже десять років відноситься до О С Б Б. Народний контроль поцікавився у жителів всіма плюсами та мінусами цієї структури. Ще п'ятнадцять років тому мешканці ось цього будинку втомились від бездіяльності ЖЕКу та вирішили самотужки господарювати. Тож відмовились від нав'язаних державою послуг і створили О С Б Б.
Тоді було так, що капітальні ремонти у під"їздах не робляться. Покрівля текла, текло із поверху, із п'ятого по, под'є- по подвал. Так, так була продирявлена покрівля, що текло по під"їзду, люди по під"їздах ходили з парасольками. Ну да, було в другому під"їзді таке. Люди зараз згадують, як страшний сон, кажуть, правильно. За ці десять років ми вже дважди перекрили покрівлю.
До кінця цього року, згідно із законами, всі ЖЕО мають бути розформовані. Натомість люди можуть створити О С Б Б. Якщо вони цього не зроблять, то отримають управляючу компанію, яка й нестиме відповідальність за будинок та прибудинкову територію. За той час, що будинок по вулиці Комарова, дев'ять знаходиться в О С Б Б, люди полагодили дах та привели до ладу двір. І це не все, що вони зробили.
Маємо, звісно, преимущество перед тими будинками, які не вийшли і не оформи-, не сформували О С Б Б, тому що всі кошти, ми знаємо, що своїми коштами розпоряджаємося самі. У нас мусор вивозиться вчасно, електроенергію ми проплачуємо вчасно, ремонти ми робимо вчасно. Е, Бачите, подвір'я, яке ми привели в порядок, дитяча площадка. Ну, тобто люди виходять на суботні, суботники ми проводимо, е, люди виходять, наводять порядки після зими. І так люди згодилися про це, і ми про це не шкодуємо.
Я очень довольна. У, у нас до, до этого, ну, такой гармидер был во дворе, а сейчас очень красиво все. И в подъездах замечательно. Очень хорошо. Вот у нас вот такой руководитель.
Та не всі жителі будинку радіють такому господарюванню. Є й такі, хто ностальгує за ЖЕО.
Бо зараз з кармана це все в нас виворачують і виворачують.
Ну, то ви б хотіли, щоб все ж таки ваш будинок відносився до ЖЕО?
Да, менше б з карманів витягували.
Ми е, рахували, якщо е, О С Б, ми організуємо О С Б Б, то в нас буде економія е, грошей. На самом деле її абсолютно не відчувається. п'ятсот, чотириста гривень. В кінці року ми, я член правління, у нас виходить така економія. Так що е, великої різниці немає. Ну, єдине, що ми своїм коштом, своїм коштом, ну, керуємо.
Відтак кіровоградцям доводиться обирати О С Б Б, де коштами на благоустрій будинку розпоряджатимуться власники квартир, чи довіряють цю функцію нав'язаній місцевою владою управляючій компанії. Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.